Маточка політала, і от вона у нас от прийшла з обльота. От ми її бачимо, куди цікаво, вона вже другий раз сідає. Чи вона не знає, чи вона тут зблудила і не знає, куди вона має повернутися, чи що, от піднялася і знов. І знов полетіла. От вона ходить. Вона, певно, не знає, куди, з якого вона вилетіла нуклеуса. От вона ходить. От і знов полетить. Ні, вертайся, а ні. Щось вона блудить сьогодні. От знову вона сіла вже на другий нуклеус. Певно, вона при інтенсивному вильоті, певно, заблудила. Зараз будемо спостерігати, куди ж вона піде. Бджоли їй нічого, в принципі, не кажуть. От. От вона ходить, злетіла і. Ай, не встиг ловити момент, зайшла в цей літок.